Це ансамбль домів купців Ерліха та Аврамова, зроблений архітектором Штукенбергом. Цю роботу я робила останню, тож намагалася вкласти усі свої навички, здобуті та знання.
14-річна учениця Миколаївської дитячої художньої школи Єва Барикіна розповідає про особливості однієї з робіт своєї першої персональної виставки «Я намалюю на папері рідну Україну». Експозиція представлена у стінах Миколаївського академічного художнього драматичного театру.
Це вже не перша наша спільна виставка для проведення на наших майданчиках. І в театральному салоні містяни, які відвідують наші вистави під час фестивалю «Мельпомена Таврії», і мають можливість подивитися цю чудову яскраву виставку, яка сьогодні відкривається в стінах нашого театру. Сьогодні діти, які мають персональні виставки, які можуть продемонструвати свій талант, це дійсно для нашого театру і для всіх містян дає можливість, що по завершенню війни у нас буде вільна, яскрава, творча, культурна, яскрава нація.
Експозиція налічує більш ніж 20 робіт, створених Євою за весь період навчання у художній школі. Їх підбір тривав близько півроку.
Тут розділено на декілька категорій. Перше – це декоративно-прикладне мистецтво та батик, і друге – це живопис, третє – архітектура. Архітектура – це, скажімо, одна з основних тем цієї виставки. Взагалі, ідея зробити виставку мені прийшла саме з архітектури. Саме з неї я почала. Це сфера архітектури, з якою я хочу пов'язати своє життя. Тож планую розвиватися вже більш детально після виставки саме у цій сфері. А також, думаю, графіка – це моє, тож графіку я застосувала саме тут.
Директорка художньої школи Євгенія Кручиніна щиро радіє успіхам своєї учениці та переконана, дівчина має велике майбутнє.
Художнє свято, подарунок місту, подарунок дитячій художній школі, що ми виховуємо дітей, і вони йдуть по мистецькому шляху, вони ростуть. Я вважаю, що саме Єва буде гарною мисткинею, гарним архітектором і буде прославляти наше місто.
Експозиція Єви присвячена Дню міста Миколаєва. Ознайомитися з роботами юної художниці містяни зможуть, починаючи з 4 вересня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».